Быстрее открывай.
Почему не открывали дверь?
Вона сказала, що її теж струмом питали.
Нещодавно ми оприлюднили другу частину розслідування про журналістку Вікторію Рощину, яка загинула у полоні росіян. Тіло Вікторії повернули без частини внутрішніх органів. У той же час, що і Вікторію, в серпні дві тисячі двадцять третього окупанти викрали ще одну журналістку – Анастасію Глуховську із Мелітополя. Уже понад два роки Росія бреше, що Насті немає в російських тюрмах. Однак нам вдалося отримати підтвердження того, що журналістку утримують у СІЗО міста Кізел. Там же, де від побоїв загинув мер Дніпрорудного Євгеній Матвєєв та померла журналістка Вікторія Рощина. Саму ж Глуховську теж піддавали тортурам у неволі. І далі ми наведемо неспростовні докази цього.
Вона а, дуже такий трудоголік, і я би сказала, високопродуктивний журналіст. Та? От їй доручиш тему, вона її виконає. Ми в регіональних редакціях ми маємо і знімати, і фотографувати, і писати. І от вона була таким універсальним солдатиком.
В момент, коли Мелітополь був окупований, Настя вже не працювала в РІО Мелітополь, тому що нам всім відомі ситуації, коли журналісти є таким бажаним елементом для того, щоб їх викрали.
Як почалась окупація, я відразу просила, і потім після того я просила, виїжджайте. Що робити журналісту? От що йому робити? І тому о, кожен діяв так, як він вирішив. Деякі редакції закрились і вирішили взагалі нічого не писати, нічого не розказувати, тому що це небезпечно для е, журналістів. Ми вирішили продовжувати писати, але е, з урахуванням того, що це небезпечно. І е, потім е, абсолютно всі виїхали, окрім двох наших журналістів, які там залишилися. Це Анастасія і е, Георгій.
Открывай дверь. Быстрее открывай.
Почему не открывали дверь? Ваша фамилия, имя, отчество.
Бесчисто.
До Настіної квартири в окупованому Мелітополі російські еф ес бешники увірвалися двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього. Того ж дня викрали і її колегу Георгія Левченка.
Чому журналістів е, хапають? Е, Ну, тому що Росія боїться розголосу, а журналісти – це, так би мовити, професійні розголосники е, всіх їхніх злочинів. І тому вони серед цивільних, вони, напевно, жертва номер один і ціль номер один для російських спецслужб. А стосовно чого її затримали, ну, мені здається, хтось із ФСБшників хотів отримати якісь нагороди, якесь в них поощрення. І тому дивіться, от ми піймали небезпечну людину, небезпечної професії, дайте нам медальку.
Отношение к ним одинаковое все. Все будут достаны из своих нор, которые прячутся там как крысы. И всех будет ждать участь одна. Либо российское правосудие, либо депортация, как они говорят, на родину свою историческую.
Настіна мама мала зустрітися з нею в неї вдома, у Насті вдома, в Мелітополі. І Настіна мама приїхала за Настіною адресою, дзвонила в домофон зранку, там близько сьомої, восьмої. Ніхто не відповів. Поруч сиділи сусіди і сказали, що тут зранку дівчинку забрали в кайданках. І Настя мама все зрозуміла. І, ну, вони одразу ж пішли. Там зайшли в квартиру, побачили, що в квартирі був обшук, пропали носії інформації всі, всі телефони, які там були, всі флешки, ноутбук.
Спершу Анастасію Глуховську утримували в Мелітополі у підвальному приміщенні підприємства «Руслан Комплект», яке росіяни перетворили на катівню. Від джерел нам вдалося отримати ексклюзивні свідчення жінки, яку тримали там разом із Настею та іншими полоненими цивільними мелітопольцями.
Привезли Кірпік Ксенію з Приазовського, привезли Суворову Яну із Мелітополя і привезли от Глуховську Анастасію, троїх їх. Та Анастасію привели, а, так як у мене ліків мені передавали, і до цього їй брали ліки. Е, при- Приходив охоронець і казав: «Єл- Єлена, у вас є що-нибудь сердечне?» Я давала, да, да, я для, давала їй лікарство, ліки давала.
Це для для неї? Мгм.
І вона сказала, що її теж струмом питали.
Мгм.
Ну, крики було іноді чутно так.
Крики жіночі і чоловічі? Чи не зрозуміло?
Незрозуміло. Іноді проскакувало крики.
Як часто було чути?
Не дуже часто, але проскакувало. Ну, було іноді крики. Це двадцятого було точно там Серпня, коли ото багато людей привозили.
Мгм.
От після двадцятого раза три от ми чули.
Між собою полонені на Руслан-комплекті говорили небагато, але знали, якщо хтось із заручників просить сердечні ліки, його катували струмом. Такі ліки, зокрема, просила і Настя Глуховська.
Настя, Настя була, вона завжди її, коли до нас привезли, вона лежала.
Мгм.
І оцей охоронець там приходив к води, просив: Лен, а, Елена, присмотри, пожалуйста, за Настей, чтоб, ну, типа, если плохо, стучите.
Мгм.
Вот так он просил это.
Наскільки мені відомо, її потім з того ангару перевели в Приазовське СІЗО, здається, а потім уже і скільки так по часу переводили, тому що, бачите, їх, якщо людині не можуть пред'явити, по якій статті її затримали і що вона порушила, то що вони роблять? Вони її везуть в центр міста, в цьому поліцейському бобіку, потім висаджують на камери в комендантську годину, пересаджують в інший бобік і потім везуть її в І В С, а наступного дня везуть до суду і судять її за статтею порушення комендантської години. І дають їй там двадцять чи тридцять суток, чи п'ятнадцять. І так кожного разу ця процедура продовжується, продовжується. І я так розумію, що саме з Настею так, таке було, що її возили з одного СІЗО там в інше, да, тому що ніяких звинувачень немає.
Згодом Анастасію етапували до СІЗО у Таганрозі. Про перебування журналістки там відомо небагато. Росія не надає жодної інформації про неї. Дізнатись про умови утримання в цьому ізоляторі можна лише від свідків, котрі повернулись із полону. Slidstvo info вже неодноразово розповідало про це СІЗО, жорстокі тортури, голод та повна ізоляція від світу.
Там було крисине гімно, там були якісь непонятні уламки в їжі. Тобто там черві були, ну, тобто я рибу, ну так, там давали кусок риби ввечері, я отак розкриваю рибу, а там глісти просто. Ну, особисто е, я потрапив на таку акцію, е, мені відбили ногу е, трубою, тобто це була залізна труба.
Але де після Таганрогу опинилася Глуховська? Адвокат журналістки надсилав листи до різних СІЗО. Усюди відповідали, що журналістку у них не утримували. А слідчий комітет Р Ф у листі написав, що Глуховську вони взагалі не затримували.
Щодо Глуховської Анастасії процесуальні перевірки не проводили, кримінальні справи не порушували, слідчими управління вона затриманою не була.
Цей лист слідчого комітету фактично означає, що за два роки Насті таки не висунули жодного офіційного звинувачення. Її не судять та водночас продовжують незаконно тримати у неволі. Рідні журналістки лише в січні цього року отримали єдиного листа від Червоного Хреста, що Глуховська у полоні. Але невідомо ні де саме, ні в якому стані.
Анастасія Глуховська, вона ув'язнена інкомунікадо. Це означає, що ми не знаємо, де вона, Яка ситуація у неї, і Росія ніколи не підтвердила, що вона ув'язнена у них. І ми з нашому боку, як міжнародна організація, ми надіслали офіційний запит декілька разів, щоб отримати інформацію, підтвердження, що вона ув'язнена. Міністерство оборони в СІН, СІЗО номер три в Кізелі. Ніколи нічого не отримали.
Слідство інфо, втім, вдалося знайти унікального свідка, який знає, де після Таганрога опинилась Анастасія Глуховська. Це СІЗО номер три у Кізелі Пермського краю, ізолятор на Уралі за тисячі кілометрів від України, де загинули щонайменше двоє цивільних заручників росіян – журналістка Вікторія Рощина та мер Дніпрорудного Євгеній Матвєєв.
Там в цьому, в Кізілі, нас привезли, і десь в кінці листопада, початок грудня, я захворів, я утром проснувся, і там тільки проснувся, і ми зразу гімн співали. Включається гімн, я вперше за двадцять вісім років я потеряв сознання. Коротше, оказалося, що в мене чи воспалення легких, чи пневмонія була. Це мене водили до лікарні, як на уколи я ходив. Стояв я, ждав своєї черги, там хлопців теж заводили. І я стояв, ждав. І я почув фамілію Насті.
Вона сама казала своє прізвище.
Да. Вони питали фамілію, і вона сказала.
Сказала Глуховська.
Зрозуміло, що ну, жінкам це тяжче, тому що, скажімо так, вони більше стикаються з загрозами сексуального насильства. Накопичується оця втома, оця апатія. Ну, просто люди зачинені двадцять чотири на сім, на триста шістдесят п'ять в, в камері. Цей день сурка триває роками.
А чи бачили ви, як в Кізелі поводилися з жінками, які в них там були порядки, де їх тримали?
Ми не бачили, ну чули. У нас на поверсі були жінки, бо ми чули жіночі голоса. Кричали також, було чутно. Був е, одна камера, там сидів, ми так поняли, що в нього туберкульоз був, якийсь хлопчик.
Бо він один був?
Да, він один сидів. І в нього такий голос, ну, такий ніжний, трошки на жіночий схожий. Ми думали, він. Ну потім ні, бо ми неоднократно чули і не один женський голос, як кричали.
Кричали, бо, ну, били?
Я думаю, да.
Судячи з того, як закатували до смерті Вікторію, то знаючи, що Настя, ну, вона стоїть на своєму, то я, я просто навіть не уявляю, як, як вона там, і що вона там, що їй доводиться терпіти.
За інформацією наших джерел в правоохоронних органах, Анастасію Глуховську етапували до СІЗО номер три у Кізелі тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. А були в Кізелі якісь окремі там камери, кімнати, виділені там тільки для тортур?
Да, це резинка була.
Резинка?
Да. Це кімната повністю резинова.
А що це?
Без вікон, без нічого. Просто резинові стіни, там немає ні умивальника, ні туалета, нічого. І ти там голий. Повністю голий тебе роздівають. І ти там в камері. Просто стоїш голий. Захотів пісять какать, в уголочок сходив. Коротше, там, де ходиш, там і спиш, і все. Чутно все. Там хлопці і кричали, там, там закривали по одному їх, і там сиділи вони. То гімн не хотів співати, чи ще щось, чи десь побачили, що він просто рот відкриває, а не співає. То він там в резинці був. І повністю двоє суток цілими днями він співав гімн. Ночами теж один хлопчик кричав: пожалуйста, випустіть, мені холодно, мені погано. Вони відкриють, наляскають, закрий рот і все.
Раніше ми вже називали імена керівників Кізельського СІЗО, які можуть бути причетними до знущань. Це Євгеній Спірін, В'ячеслав Перевозкін, Константин Чекалов та Євгеній Трофімов. Однак хто відповідальний за те, що Анастасію Глуховську катували ще в окупованому Мелітополі, у підвалі на Руслан-комплекті? На відео, де затримують Анастасію, окупанти приховують своє обличчя та не мають жодних розпізнавальних елементів. Slidstvo info також має в своєму розпорядженні лист від російської еф ес бе від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Повідомляємо, що інформацію про місце знаходження Глуховської Анастасії не володіємо.
Але от знаходимо на сайті еф ес бе офіційне повідомлення про затримання журналістів РІА Мелітополь.
Федеральною службою безпеки Російської Федерації в результаті спецоперації на території Запорізької області припинено діяльність трьох великих агентурних груп, які координувало ГУР. В ході оперативних заходів затримано адміністраторів інформаційних ресурсів українського засобу масової інформації РІА Мелітополь і телеграм-чату «Мелітополь – це Україна».
Це повідомлення від двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тобто через чотирнадцять днів після того, як в листі еф ес бе офіційно відповіла, що Глуховську не затримувала. Більше того, російські пропагандисти зняли цілий сюжет про затримання мелітопольських журналістів, де вони кілька разів повторюють про працівників спецслужб.
Открывай, блядь, сказал.
Работа со всеми этими недопатриотами велась профессионалами. В случае вооруженного сопротивления эти парни без задержек и колебаний откроют огонь на поражение.
Прощать террористов – это дело Бога, а наше дело – отправлять их к нему Так что задача поставлена, мы ее выполняем.
Нам вдалося з'ясувати, що з січня дві тисячі двадцять третього року філію еф ес бе на окупованій частині Запорізької області очолює п'ятдесятичотирирічний Олександр Гаглазов. Як з'ясувало слідство інфо спільно з проєктом «Кіборг», Гаглазов народився у Тернополі, але у дві тисячі шістнадцятому взяв російський паспорт. Документ Гаглазову видали у місті Тамбов. Саме звідти родом його дружина Єлена Гаглазова у дівоцтві Сидоренко. Гаглазові виховують двадцятиоднорічного сина Міхаїла, який у свій юний вік вже теж є співробітником еф ес бе. До слова, у дві тисячі сімнадцятому році Олександр Гаглазов робив тест на сифіліс, який, щоправда, виявився негативним.
Зараз є двадцять шість українських журналістів, які перебувають у полоні, чи на окупованих територіях, чи у Російської Федерації. Анастасія – це справа, ну, інша, тому що вона інкомунікадо. І це вже так, більше ніж два роки.
Колегу Анастасії Георгія Левченка у вересні цього року окупанти засудили до шістнадцяти років позбавлення волі за публічні заклики до екстремістської діяльності. Тюремний вирок місяць тому оголосили і адміністратору телеграм-каналу «Мелітополь. Це Україна» Владиславу Гершону, якого затримали того ж дня, що і Георгія та Анастасію. За шпіонаж суд у Ростові-на-Дону присудив Гершону п'ятнадцять років.
На канале не было ничего, кроме антироссийской пропаганды. Российская армия – орки, ВСУ побеждает на всех направлениях, ложь, грязь и агрессивная риторика.
Коли є справа, це означає, що суд е, ну, слідує за, за ситуацією, і ми навіть онлайн можемо перевіряти ці інформації, коли буде суд, чи суд буде, що за вирішення суду і так далі. А коли інкомунікадо, нічого немає.
Судять також ще двох адміністраторів мелітопольських каналів, яких затримали у серпні дві тисячі двадцять третього – Яну Суворову та Олександра Малишева.
Вперед по коридору.
Александр Малышев проходит мимо камер, где сидят такие же, как он, обвиняемые в терроризме. Молодые люди, исполнители терактов, информаторы и администраторы телеграм-каналов. Раньше все они общались в сети, теперь могут разве что перестукиваться через толстые тюремные стены.
Отже, журналістку з Мелітополя Анастасію Глуховську вже більше двох років тримають у російських в'язницях, не висуваючи жодних звинувачень. Два роки про Настю немає фактично жодної інформації, а Росія бреше про те, що не викрадала її. В катівні Мелітополя Настю били струмом, а зараз ховають у кізелі, тюрмі з суворим режимом та наглядачами, які карають побиттями за найменше його недотримання, і де вже підтверджено дві смерті українських цивільних заручників. Якщо ви володієте інформацією про перебування журналістки Глуховської у російській неволі, будь ласка, зв'яжіться з нами.
Добути інформації із закритих російських тюрем надзвичайно складне і небезпечне завдання, адже там досі утримують українських громадян та піддають їх тортурам. Втім, ми продовжуємо цю роботу. Підтримайте нас на Монобазі, щоб ми могли викривати ще більше катів українських заручників.